Да, Толя. Та Тамарка прийшла в гості, оце ж приїхала, приїхала з моря, і оце ж буде тепер хвастатися, що та як. Та що вона привезла? Я думала, вона привезла якусь там бутилку вина чи що, а вона воно привезла мені три ракушки. Каже, на, послухай, каже, як море шумить. Так, давай. Пішла з нею трохи побалакаю і цей. І їдемо на дачу. Давай. Ой, Тамарочка, та то, то Люсічка про- проснувся мій. Ой, я за тобою прямо аж скучила, поки ти оце була.
І я за, і я за тобою скучила.
Ой, так, ну давай, давай пий чай.
Ну прям дуже.
Ой, слухай, ну а мушлі ти мені які привезла, що то пахне морем, га?
Угу.
Ну а що це? Розкажи там оце, як там море, га?
Ну, як завжди. Сонце, пісок, тепла вода, лежаки. Люди мусор накидають і не прибирають після себе.
М.
Ну, а взагалі відпочивати хорошо, полежать на сонечку, поплавать в морі, побрюхатися в водички.
Ой, там везе оце людям, які можуть собі дозволити на море поїхати.
А ти що, ніколи не була на морі?
Була колись один раз, як маленька була ще.
Як це маленька? Наскільки маленька?
Ну от, дивись, туди я поїхала в папі, а назад вже вернулася в мамі. <laughs>